Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани. Смачного! Сьогодні будемо готувати страву з капусти, і це будуть зрази. Проте спочатку у мене є велике бажання висловити свою подяку усім, хто дивиться мій канал, хто ставить лайки та хто пише коментарі та підписується на мій україномовний канал. Я вам щиро усім дякую, мої любі, за повагу до мого контенту. Тож почнемо готувати наші смачні зрази з капустою. Усі інгредієнти, що будуть залучені для приготування таких зраз, ви знайдете, як завжди, у опису під цим відео. Спочатку на олії обжаримо дрібно покришену цибулю та натерту на тертушці моркву. І викладемо на них кислу капусту та покладемо цукор і трохи обжаримо на олії. Після чого поверх кислої капусти покладемо на пательню свіжу капусту, додамо сіль, перець за смаком і будемо жарити капусту до готовності, доки свіжа капуста не осяде і не змінить свій колір. Наприкінці у капусту додамо паприку та сухий часник. Усе ретельно поєднаємо, і наша начинка для зразів готова. Окремо ставимо варитись картоплю. Готову відварену картоплю товчимо, до якої додаємо вершкове масло. У теплу картоплю вбиваємо яйце, а також всипаємо борошно, після чого все ретельно поєднуємо товкушкою. Далі стіл присипаємо борошном і викладаємо на стіл ще теплу картоплю. Трохи руками обминаємо її у борошні, після чого обережно скалкою розкачуємо картопляне тісто і вирізаємо з нього округлі форми. Кладемо у середину кожної такої форми капусту і ліпимо як пиріжки, тобто робимо ось такі охайні зрази. Зрази будемо жарити на олії з обох боків до зарум'янення. Готові зрази з капустою гарно споживати зі сметаною. Усім смачного, а від мене, як завжди, па-па і до наступних зустрічей у моїх інших відео.